Сьогодні, малята, ми знов підемо з вами до осіннього парку на прогулянку. Подивіться уважно. Ось так виглядає осінь на землі з космосу. Гарно, правда? Ось і ми з вами помилуємось краєвидами, роздивимось плоди, що принесла нам осінь. А може, й побачимо грибочки на пеньочку чи білочку, що знайшла горішок. Послухаємо з вами, як звучить річка, що протікає повз парк і через парк. Чуєте, як струмочок звучить? А під ногами шуршить листячко. Його вже багато нападало. Роздивимось з вами і жовте, і зелене листячко. Недарма осінь називають золотою, бо є і золоті листочки, і червоні, і зеленуваті. Зберемо красивий осінній букет та відшукаємо дерево під назвою горобина. Ви вже знаєте це дерево. Ми вже вчили з вами. Його можна побачити в місті біля домівок. Воно дуже красиве і ростуть на ньому яскраво червоні або помаранчеві плоди. Схожі на малесенькі яблучка. На гілочці вони з'єднані черешками та зібрані в гроно. Ось таке. Якщо розрізати, то побачимо, що там є малесенькі кісточки, як і у яблучка, які випадають і проростають у землі та виростає нове деревцо горобини, яке дуже красиве, коли всипане ось такими гронами плодів. Люди спеціально висаджують ці дерева біля домівок. Весною на горобині з'являються малесенькі біленькі квіточки, на місці яких потім виростають плоди горобини, листочки горобини зеленого кольору з одного боку, а з іншого боку сизувато-зеленого. Ось послухайте, як дме вітер, і листочки побачите, як тріпочуть на вітру, і видно то зелений бік, то сизуватий бік листочка. Ось на зірваній гілочці добре видно. Горобина росте в багатьох странах і буває дуже різною, і білого кольору, і жовтуватого кольору, навіть коричневого кольору та темно-темно-синього кольору.
Плоди горобини висять на гілочках дуже-дуже довго, до самої зими і всю зиму. І на дерево прилітають харчуватися різні-різні пташки зимою. І так горобина спасає пташок від голодної смерті. Ягоди горобини дуже яскраві, і їх видно здалеку, тому пташки можуть побачити їх зверху та прилетіти поїсти. Ось яке дерево горобина не тільки красиве, а й дуже корисне.